Ну, взагалі, ми в цьому році запланували нарешті розпочати капітальний ремонт цієї будівлі. Вона вже дуже стара, її треба підтримувати, і безпосередньо соціально вона знаходиться в такому місці, де багато знаходиться дітей. І тому ми вирішили депутатам міської ради в цьому році виділити 1 мільйон гривень на те, щоб розпочати капітальний ремонт. Зараз встановлюють склопакети, і я думаю, що протягом, скажімо, 2 років повністю відновимо цю стару будівлю, і дітки з задоволенням будуть комфортно ходити в поліклініку і получати ті послуги, які мають получати від лікарів, які працюють в цій поліклініці.
А що буде ще робитися тут?
Тут буде робитися капітальний ремонт даху, капітальний ремонт полу, капітальний ремонт, якщо це треба буде робитися, відновлюватися будуть безпосередньо кабінети. Ну, буде максимально робитися капітальний ремонт цієї будівлі.